Музикотерапія для передчасно народжених малюків. Її проводитимуть в Івано-Франківській обласній дитячій лікарні. На цю ініціативу колектив медзакладу виграв грант на майже 58 тисяч гривень. Докладніше у сюжеті Тетяни Дадак.
Відділення інтенсивного виходжування передчасно народжених дітей розраховане на 25 ліжок. Тут лікарі виходжують малюків, які мають хірургічні патології або ж їхня вага менша, ніж 2,5 кілограми. Завідувачка відділення Олена Олійник каже, музична терапія сприяє кращому розвитку центральної нервової системи у поспішайок.
Покращують мієлінізацію нервових волокон. Відповідно, в майбутньому покращують мовлення, покращують когнітивний розвиток дитини і стимулюють раннє мовлення.
Нещодавно медики виграли грант на закупівлю та встановлення оснащення для проведення музичної терапії.
Динаміки, відповідне підсилення звуку. Це буде в кожній палаті з регуляторами, щоб мама також могла визначитися, чи вона в цей час має можливість слухати музику.
Старша медсестра відділення розповідає, поки не мають спеціального обладнання, вмикають музику на телефоні.
Дітки заспокоюються однозначно. Нам легше тоді їх і підколювати, і легше їх заспокоїти. Особливо, коли мами беруть їх на ручки, коли дозволяє їхній стан, вони тоді такі більш спокійніші. Ввечері стараємося їх покупаємо і тоді їм включаємо музику, вони собі слухають, з телефону. А так, стараємося, бо вдень нема коли дуже часто їм включати музику, а коли вона вже буде по відділенні в цілому, тоді вона буде собі грати цілий день.
Для новонароджених вмикають білий шум, звуки природи, а також класичну музику.
Певний рівень шуму, щоб він не погіршував стан дитини. Музика в основному це класика. Дуже часто використовують для новонароджених мелодії Баха, Бетховена, Вівальді, також Моцарт, Шопен. Найчастіше це невеликий оркестр, а певні інструменти, або гітара, або скрипка.
Окрім того, музикотерапія покращує зв'язок між мамою.